Друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. До вашої уваги дві орхідейки. Я їх нещодавно придбала на розпродажі. На першому плані то Монако, а друга орхідейка Червоний дракон. Саме про неї сьогодні буде мова. Орхідея має два квітоноса, по стану котрих можна зрозуміти, що рослина у стадії відцвітання. А тому і ціна на цю рослину була акційною. Взагалі орхідеї квітнуть від двох до трьох місяців. Можливо, при якомусь там супер-пупер догляді і більше, або якщо того сорт дозволяє. Нарікань до кореневої не маю. Взагалі я цю рослину вже пересадила. А квітоноси у стані відцвітання, і якщо перший, той що ближче до мене, і ще естетично непогано виглядає, закінчення у нього взагалі цікаве. Якщо рослину підживити, дать поживних речовин, то бутони підуть, наберуть сили і почнуть зростати, а далі буде цвітіння. Стан закінчення квітоносу цього мені подобається. А той квітонос, що поодаль, ну, зрозуміло, що він відцвітає. Естетичний вид його мені вже не подобається. Цей квітонос сьогодні маю бажання обрізати. На якому рівні обрізати – друге питання. Він має декілька сплячих бруньок. Зараз попробую показати. Ну, отут одна бруньочка, нижче інша є, і там понизу іще одна. Тобто три бруньки добре проглядаються. Далі для зручності забрала рослину з підвіконня і буду працювати над нею. Так виглядає квітонос, котрий мені на даний момент цікавий. Один із квітоносів ще має декілька цікавих квіточок, а його закінчення взагалі цікаве, тому що добре можна спостерігати на закінчення бутончики. Якщо підгодувати рослину, дати можливість та сили на зростання, то вони обов'язково підуть у рост і буде наступне продовження цвітіння.
А квітонос поруч, розглядаючи його закінчення, я не помічаю таких
Цікавих моментів, раді котрих його можна зоставляти.
І квіточки вже потрьопані, нецікаві, естетично виглядають нецікаво. Тому приймаю рішення сьогодні його обрізати. На якому саме рівні обрізати? Розглядаю саму рослину і бачу по стеблу квітоноса три сплячі почки. На рівні одної з них і буду зроби-, робити зріз. І робитиму це на рівні верхньої брунючки, чи то від своєї жадності, чи то навпаки від розуму, щоб потім можна було щось підкоригувати. Знима-, знімаю тримачі. Це, можливо, потім поверну, але для зручності працювати зараз я його зніму. Оце верхня брунька. Так, обрізати буду десь на цьому рівні. Зріз робитиму обробленим інструментом, а місце зрізу обробити потрібно трьохвідсотковим перекисом, розчином перекису. Банально просто, прям з пальця. І пішла сама процедура обробки, дезінфекції. Зробивши таку процедуру, я сподіваюся на розгалуження цього квітоносу і, можливо, і з даної бруньочки, і та, що нижче, підуть нові гілочки квітоносу, дорощування його, це так називається буде. На ньому будуть утворюватися бутончики, а для того, щоб це сталося, потрібно рослину підживити. Розумію, що місяця два, так то точно, а може й три, рослина не отримувала монофосфатів, калія, фосфору, котрі знаходяться саме в монофосфаті. Монофосфат мені дуже подобається як підживка для орхідей, котрі готуються до зростання квітоносів та утворення бутонів. А тому для
Підживки саме сьогодні буду використовувати монофосфат калію, два грама на літр теплої відстояної води. Система посадки закрита у рослини даної, тому доверху наливаю і потримаю не як звичайно там хвилинку-дві, а хвилин п'ять так точно дам рослині напитися. А потім розчин зливаю і відправлю орхідейку на підвіконня.
Саме так виглядає добриво, котрим буду сьогодні підживляти рослину для подальшого цвітіння її, вигону квітоносів. А розчин прозорий, добре розчиняється в воді. І вже все до мільчайших подробностей покажу, навіть полив. Хотіла це пропустити, а потім думаю, та хай вже буде повне відео. Я повторюся, що оставляю напиватися хвилин на п'ять не менше, щоб добре і рослина, і кора, і там весь субстракт набралися поживних речовин та сили дало для зростання квітоносу.
До самих країв буду наповнювати горщик.
п'ять хвилин завершується. Зараз я покажу, яке ж коріннячко має орхідейка.
Коренева напивається, кольор змінюється. Коріння було добре просушене. Помітно, як рослина напивається, коренева змінює кольор.
Сподіваюсь, це на користь підживка буде. Отут, сподіваюсь, на розгалудження квітоноса, на його зростання, на утворення бутонів. Буду в очікуванні, в очікуванні продовження цвітіння даної орхідеї, а це у мене червоний дракон. Друзі, дякую за перегляд. Нехай квітнуть ваші орхідеї. Всього вам доброго та до нових зустрічей. Ну, а рослинку, звісно ж, відправляю на підвіконня.